Останнім часом почастішили випадки аденовірусної інфекції, а саме серотип вірусу 40 та 41, який викликає аденовірусний ентерит. Хворіють переважно діти, але дорослі так само можуть переносити інфекцію в більш легкій формі. Основними скаргами цієї хвороби є раптове підвищення температури тіла до цифр 39-40, тошнота, багаторазова рвота, болі в нижній ділянці живота та рідкий стілець. Також патогномонічною ознакою цієї хвороби є зміни по задній стінці горла. Через наростаючу інтоксикацію дитина стає слабкою та малорухомою. Для постановки діагнозу використовуються швидкі тести на аденовірусну інфекцію. Специфічного лікування даної хвороби не існує, тому вся боротьба з захворюванням заключається в усуненні симптомів тошноти, рвоти, зниження температури тіла та відновлення електролітного балансу дитини. Тож, якщо у вас або вашої дитини з'явилися саме такі симптоми, зверніться до лікаря для постановки правильного діагнозу, оцінки ступеня важкості захворювання та вибору тактики подальшого лікування.